п'ятнадцяте липня двадцять третього року, неділя, одна з наших маленьких місцинок потаємних. І сьогодні є врожай біленького дубового малюків. Тут і маремухи попадаються заодно. Друзі, дивіться, отакі чудеса. Підписуйтесь на, на мої соціальні мережі, на канал. Попереду буде багато чудових дивовижних природничих відео та гарних грибів. Дякую вам за перегляди. Залишайтеся зі мною. Це білий гриб дубовий сітчатий Boletus reticulatus. Дякую.